ЗНО дві тисячі п'ятнадцять дещо змінює формат. Це пов'язано з ухваленням та введенням в дію закону про вищу освіту. Так, наступного року тестування з української мови і літератури складатимуть усі, без винятку, випускники, а його результат внесуть у додаток до шкільного атестату. Цих самих предметів, а також і математики, торкнеться ще одна новація – двохрівневі тести. І, що найважливіше, дійсними під час вступної кампанії будуть лише сертифікати дві тисячі п'ятнадцятого року.
Якщо був тест для всіх однаково заскладний, прекрасний знавець мови чи прекрасний учень мусив складати те саме, що і гірший. Безумовно, той, кому було середняк і так далі, опинявся у гіршій ситуації. Це не е, опудало, не страшилка, а навпаки полегшення для більшості абітурієнтів.
А поки триває робота над створенням регламентуючих документів, працівники місцевого регіонального центру взялися й за підготовку до чергового всеукраїнського турніру юних інтелектуалів. Лютнева битва розуму без новинок теж не обійшлася. Петро Шкутяк, котрий підтримує змагання уже третій рік поспіль, заснував спеціальний приз для кращого учасника з Луганської області. Таке откровення добровольця батальйону «Айдар» неабияк розчулило ініціативну групу турніру.
Він каже: Богдан Михайлович, я був там, і я переконався, що в нас стріляли, в нас стріляли недовчені учні недовчених вчителів. Це люди, які не знають, що таке Україна. Уявити собі, що в тому краю, де ти вмієш скласти голову, ти хочеш бачити щось людське і так далі. Ну, це треба бути справді, справді треба пройти таку непросту життєву, життєву школу.
І вже найближчим часом, з тринадцятого по шістнадцяте жовтня, Івано-Франківський центр оцінювання якості освіти проведе онлайн-апробацію тестових завдань. Перше за всю історію ЗНО.